Конус Titanium oh 8х42, якісний бінокль з ROV, призмами та відкритими петлями. Серія Titanium доступна і в полегшеному варіанті. Цей тип конструкції дав змогу не тільки знизити вагу бінокля, але й підвищив зручність користування. Бінокль має всі переваги, як на якісний бінокль. Призми, виготовлені зі скла марки bak 4. Усі оптичні поверхні мають якісне просвітлювальне багатошарове покриття. Корпус прогумований та зручно лежить у руці, окуляри досить великого розміру 18 мм, у діаметрі та мають висувні наочники. Кришки на об'єктивах зроблені на петлях і ризик їх втратити стає мінімальним. Є роз'єм для l адаптера для кріплення на штатив, постачається в зручному чохлі з можливістю носіння як на плечі, так і на поясі. Характеристики: кратність наближення 8-кратний, діаметр об'єктива 42 мм. Покриття оптики Coated. Тип скла VAK4, тип конструкції РООФ, окуляр 18 мм, захист вологозахищений, діаметр вихідної зіниці 5,25 мм, фактор сутінків 18,3, Світлосила – 27,5. Мінімальна дистанція фокусування 2,5 метра, поле зору на 1000 метрів дорівнює 122 м. Оправи окулярів висувні. Можливість установлення на штатив. Вага 450 грамів. Виробник Конос Оптікал і Спорт Сістемс. Підпишіться на наш канал і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині. Комплект постачання. Бінокль, м'який чохол, ремінь для бінокля. Інструкція. Захисні кришки окулярів і об'єктива. Купити Конусті Таніум О8 OH на 42 можна у магазині Шериф у місті Дніпро за адресою вулиці Січових Стрільців, 9 або на сайті. Завітайте до нашого магазину Шериф у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15-ї години, відправляємо того ж дня. Наша адреса місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні. Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».